Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Це Тарасик. Він хоче піти на прогулянку, але він не знає, що йому вдягнути. Давайте ми з вами йому допоможемо. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка погода взимку? Холодна, морозна. Тож давайте ми допоможемо Назарчику правильно послідовно одягнутися. Розгляньте зображення і назвіть, що одягаємо спочатку, а що потім. Спочатку одягаємо колготи, потім футболку, штани, светр, чоботи, шапку, куртку, шарф і рукавички. А як це все називається разом? Правильно, одяг. А зараз давайте ми з вами пограємо в гру «Один багато». Одні штани, багато штанів. Один светр, багато светрів. Шапка, шапки. Одна куртка, багато курток. Молодці, малята! А тепер поміркуйте, як ці речі можна назвати ласкаво. Штанці, светрик, курточка, шапочка. А тепер давайте ми пограємо з вами гру «Хто скаже правильніше». Назвіть, що можна робити з окремими елементами одягу. Куртку можна одягати, застібати, носити. Светр можна одягати, носити, знімати. Шапку можна одягати, знімати, зав'язувати, розв'язувати. Штани можна одягати, знімати. А давайте ж подивимось, як же вдягнувся Назарчик. Що ще не вдягнув Назарчик? Доповніть відповідь, починаючи зі слів «Назарчик ще не вдягнув». Пам'ятайте, малята, що навіть взимку на вулиці може бути весело і гарно гуляти. Але не забувайте правильно одягати теплий зимовий одяг. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!